Так уже склалося, що я щасливий власник передзамовлення Stalker два і хочу отримати від цієї гри якісну українську локалізацію, в тому числі і озвучення, що є єдиним озвученням у цій грі разом з англійською. Сьогодні джі ес сі нарешті показали українське озвучення в новому трейлері, але результат мене не дуже втішає. Та спочатку перегляньмо сам трейлер із назвою «Це не рай».
Скіфе?
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Мм, класно.
Ей, до краю не підходь. Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо. Навіть самого себе. Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі за мною.
Гаразд.
Перед початком критики українського озвучення швиденько пробіжімося по самому трейлеру. У ньому ми можемо споглядати такі локації, як ЧАЕС, центральну площу Прип'яті, внутрішнє оздоблення Б К «Енергетик», школу номер один, П З Р В «Росоха», піонер-табір «Казковий», Прип'ятський супермаркет і колесо огляду. Також протягом трейлеру нам трапляються кілька мутантів, як ото Баюн чи, схоже, пси-олень. Графіка в трейлері доволі гарна і, можливо, це навіть не пререндер, бо на двадцять четвертій секунді неозброєним оком можна помітити забаговану тінь. Також ми бачимо нового персонажа Ріхтера, доволі харизматичного парубка, насправді. Він іще схожий на одного персонажа, що вже з'являвся в трейлері, Кулі й Болти, та я цілком не певен, що то він. Ще на одній миті на якомусь звалищі техніки можна помітити сталкера, що блукає околицями цієї локації. Подібних деталей у трейлері ще, мабуть, безліч, але щоб їх знайти, потрібен час. Опис до тизеру наступний. Подивись на неї, зона розквітає у свій власний, чаруючий, але загадковий і викривлений спосіб. Приманює, обдаровує та забирає. Розмовляє численними голосами, знайомими та новими. Як близько ви наблизитесь до краю на шляху до того, що шукаєте? А тепер до найважчого. Українське озвучення. Це вперше, коли його нам показують. Звук записаний якісно, актори наче підібрані непогано, і голоси їхні персонажам личать. Поки порівнювати майже нема з чим, бо Ріхтера в інших трейлерах ми не зустрічали, а Скіфа майже не чули англійською. Але ось вам порівняння голосів останнього.
I'm sorry, Strider.
Що ти тут робиш? Мм, класно. Гаразд.
Вони справді доволі подібні, що за голосом, що за інтонацією, і це прекрасно. Але що ж не так з озвученням? А біди починаються вже із самого початку. По-перше, для українського озвучення немає міміки. Вона взята з англійської. Це справді прикро, враховуючи, що в російському вона, ймовірно, повинна була застосовуватись, якщо дивитися по трейлеру з Е три дві тисячі двадцять першого року, але, на щастя, вона була вирізана. Та це ще нічого. Подивіться цей фрагмент і вслухайтесь уважно.
Скіфе?
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Мм, класно.
Ей, до краю не підходь.
Персонаж наче й емоційний трохи, але геть не так, як у грі. Це озвучення сюди просто не личить. Персонаж повинен був радіти сильніше і застерегти Скіфа емоційніше. Хоча далі по трейлеру це звучить уже краще. Сподіваюся, що таких випадків у грі буде небагато. Анімація з копійкою в кінці мені, до речі, дуже сподобалась. І, до речі, це бюджет цього озвучення. Реально. Але в цілому трейлер файний, гру переносили не дарма, з датою поки без змін, і припускаю, що активна піар-кампанія Сталкера вже почалась. Також відзначу, що сьогодні річниця трагедії на ЧАЕС, і попрошу вшанувати пам'ять усіх ліквідаторів аварії. Також прошу закинути вас копійчину нашим силам оборони. Підписуйтесь на канал і т г, пишіть коментарі і за бажання підтримайте мене копійчиною. Окремо дякую за підтримку Олександр Пащенко. Вдалого полювання, сталкери!